Поважний гість у родині Котоніних. До відвідин господиня готувалася ретельно. І коровай напекла, і сусідів покликала, і будинок заквітчала. Її доня, одинадцятирічна Іринка, теж не відстає. Вона у вишиванці та віночку.
Діти виросли, порозбігалися, як пташенята з гнізда. Захотілося дати ще комусь тепла, приютити ще якусь таку красиву душу, да, Іринка?
Угу.
Так і вийшло.
У новій родині дівчинка з дві тисячі сьомого року. Вона була вже другою дитиною, яку взяла до себе на виховання Валентина Миколаївна. Іринка каже, тут їй затишно і комфортно.
Живеться мені хорошо, допомагаю мамі завжди.
Крім Іринки, батьківське піклування отримали ще двадцять дітей Христинівщини. Вони виховуються в одинадцятьох прийомних сім'ях району.
Христинівський район на сьогодні займає перше місце разом з Уманським районом по кількості створених прийомних сімей. В районі їх одинадцять на сьогодні, в них виховується двадцять одна дитина вказаної категорії, і унікальним для району є те, що дев'ять із одинадцяти сімей створені саме в селищі міського типу Верхнячці.
Чиновниця каже, феномен батьківського буму у Верхнячці у її родинності.
Люди на початку боялись створювати ці прийомні сім'ї, не знали, що воно таке. А коли вже почали створювати ці перші прийомні сім'ї, коли пішла значна така просвітницька робота, коли люди стали між собою спілкуватися і побачили, що це не так страшно, це благородно, є підтримка громади, є вже осмислення людей зовсім інше, є підтримка держави, тому виявляється більше і більше родин, які роблять цю шляхетну справу.
Захопився батьківським феноменом і голова Черкаської О Д А Сергій Тулуб. Він подарував родині побутову техніку та фрукти.
Я хочу подякувати вашим небайдужим землякам, котрі по-батьківськи опікуються долею дітей-сиріт. Я щиро вдячний і голові сільської ради, і сім'ям, і всім мешканцям Верхнячки за цю, як кажуть, небайдужість.
Усього на Черкащині вісімдесят два відсотки дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, проживають у сім'ях. Світлана Литвак, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.